У Кам'янському створять перший на Дніпропетровщині кулінарний хаб у рамках реформування системи шкільного харчування першої леді Олени Зеленської. Кухарі зі всієї області, які працюють у закладах освіти, будуть вдосконалювати свої вміння на базі Кам'янського центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Тут вони навчатимуться готувати страви з нового шкільного меню, пройдуть теоретичну та практичну підготовку, дізнаються про нові підходи в приготуванні дієтичних страв для дітей.
Сьогодні міська влада підтримала звернення центру і сподіваємося, що як можна скоріше всі наші кухарі отримають освіту уже в оновленому хабі.
Дуже дякуємо нашим партнерам, які нам надали цю підтримку. Це дуже для нас важливо. Це дозволить в подальшому розвивати в наших дітей здорові харчові звички.
Наразі в закладі навчається понад п'ятсот учнів з усієї області, серед них і майбутні талановиті кухарі-кондитери.
Приходимо на відпрацювання практики, нам показують, як готувати тут.
З дитинства подобалось готувати їжу, допомагав матусі.
Центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів Кам'янського працює шістдесят п'ять років, має великі досягнення у навчанні та міцну матеріально-технічну базу, галузеве спрямування закладу громадське харчування, сфера обслуговування, сфера побуту та інше.